Вже через два дні стартує плей-офф. Як Кременчук готується до півфінальної серії?
Готуємо, готуємось в штатному режимі. Дуже чекаємо на початок плей-оффу, адже це чи не один з найцікавіших моментів е, всього сезону.
Загалом, які очікування від зустрічі з «Соколом»? В минулому році зустрічались в фіналі, тепер в півфінальній серії. Що можеш сказати про цього суперника?
Так, досить сильний суперник. Я вам скажу, що досить гарно його знаємо і завжди приємно грати з е, хорошою командою.
Загалом, які твої очікування від півфінальної серії?
Буде, буде гарний хокей, справжній плей-офф очікується, тому буде кожна гра цікава. Все.
Починаєте у Києві, потім їдете на арену «Айсберг». Як гадаєш, на «Айсберзі» буде приємніше грати з нашими вболівальниками?
Звичайно, це наш е, додатковий стимул е, перемагати, це наша мотивація. Тому я думаю, що рідні стіни нам допоможуть.